Хочу сказати, що наша країна, безперечно, незламна і непереможна. І Кубок виклику в Одесі – це, звісно, чудовий захід, спекотний, який мотивує нас, звісно, на перемогу.
Сьогодні в цей день пам'яті загиблих захисників хвилиною мовчання. Одеської обласної військової адміністрації, управління фізкультури і спорту Одеської області.
Я бажаю всім гарної гри.
Менше другий раз приймаємо участь у місті Одеса у Кубку виклику. Ми виставили команди у всіх видах спорту: з волейболу, тенісу, настільного і футболу. Ну, бажаю, ну, хотілося б перемоги, взяти головний кубок, кубок виклику.
Ми дякуємо, безперечно, фізкультурному товариству «Спартак» в особі Віктора Павловича Петриченка, Івана Олександровича Токаренка. Ми дякуємо військовій адміністрації, що запросила нас, гостинно приймає, надає нам купу неймовірних вражень.
Тут нас таким чудовим сонечком, погодою, морем і завзятим волейболом зустрічає перлина Одеса. Вдалося зібрати команди цього разу більш розгорнутому складі з різних кутків України. Виставили 4 склади і на пляжний волейбол чоловічий, і на пляжний волейбол міксти. Тому поборемось і всім, в принципі, учасникам бажаю перемоги.
Поки що враження дуже тільки позитивні. Да? Ми вже були на локації волейбольній, на березі моря. Також дуже вражений непоганим таким закладом для футзалу. Незважаючи, да, на який буде результат, ми всі переможці, ми всі достойні, да, бути тут, змагатися і жити в нашій славній Україні.
Як кажуть, завжди важко захистити титул чемпіона, це в будь-якому випадку важко. Але в першу чергу ми приїхали це зробити, безпосередньо також провести спільно з нашими колегами гарні вихідні, вікенд. На щастя, нам це дарує і дає можливість провести ці всі заходи. Це Збройні Сили України. І, звісно, об'єднувати такими заходами і надихатися на майбутнє і бачити тільки світле майбутнє попереду нашої країни.
Ми постійні учасники Спартакіади «Здоровий киянин». Так, дякуємо, що нас запрошують. І дякую, тому що ми маємо можливість перезагрузитися. Не тільки робота, дом, коротше, але і скучали і за Одесою також. Тобто ми приїхали сюди не за кубками, за медалями, а більше за враженнями і за емоціями.
Хочу відзначити обласну військову адміністрацію, управління фізкультури і спорту Одеської області. Дякую вам за допомогу, за популяризацію всіх видів спорту.
Кличте нас частіше, ми готові. Сила в єдності, перемога тільки в команді.